дев'ятнадцятого червня в місті Луцьку на перехресті вулиць Гордіївки Кравчука відбулося зіткнення маршрутного таксі автобуса «Богдан» із бусом «OPEL VIVARO». В результаті дорожньо-транспортної пригоди дев'ять пасажирів автобуса отримали тілесні ушкодження, а також тілесні ушкодження отримали обидва водії вказаних транспортних засобів. За даним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато розслідування, встановлюються всі обставини автопригоди, встановлюється, хто саме з водіїв порушив правила дорожнього руху, в результаті яких настали наслідки. Крім того, встановлюються свідки-очевидці пригоди. На даний час є ряд встановлених свідків, але звертаємося до громадян, які бачили дану автопригоду або можуть повідомити про обставини, в результаті яких сталася автопригода, звертатися за номером двадцять чотири двадцять три вісімдесят або сто два.